А що ще говорити про нашу крупну надводну складову, то у нас теж є окремий парадокс, який проявляється в тому, що якби конвенція Монтре, вона працює не тільки проти росіян, але й проти нас. Тому що проблема мін нікуди не ділась. Нам би під вирішення цієї проблеми отримати нормальну таку складову по тральщикам. Нормальна складова по тральщикам нам вже отримана. Два британські кораблі класу Сендаун, плюс отримані від Бельгії і Нідерландів три кораблі проекту Трипартіти. Да, це вживані кораблі, вони прослужать кілька років, але краще це, чим нічого, тому що ми будемо довго бідною країною, яка навіть якщо захоче, не потягне поки що будівництво своїх кораблів. Ну, тільки нюанс в тому, що ця складова, вона несе службу десь взагалі в західних портах, чисто тому, що поки йде повномасштабне вторгнення, ці тральщики не зможуть пройти через відповідну конвенцію Монтре. Окремо цікава історія з корветами. Да, от був довоєнний контракт, в рамках якого ці два, ну, кожен корабель коштував орієнтовно 300 мільйонів доларів, якщо брати таку прикидку. Там може коливатися цінник залежно від того, яке озброєння буде фактично інтегровано. Ну от перший з них, гетьман Іван Мазепа, як мінімум, не просто вийшов на ходові випробування, а там навіть деякі елементи озброєння вже стоять. Ну і інший, Іван Виговський, він там як мінімум проходить добудову. Тобто в рамках стратегії військово-морських сил у нас до 2027 року мають бути формально два таких потужних корвета. Ще там теж от з такого цікавого, що у нас в рамках тої ж самої стратегії військово-морських сил розвитку там до 2027 року ми вже чи не в цьому році чомусь маємо забезпечити потреби в ракетах «Нептун» не тільки собі, але й партнерам. Питання, звісно, що це за партнери, яким раптом знадобилися наші ракети, <laughs> тому що якби, ну, поки що ніхто не демонструє інтересу, ну, тим не менше є от такі от пункти. Виходить навіть така от річ, що в нас навіть деякі доктринальні документи на рівні держави, вони теж от прописані на те, що там от з росіянами доведеться вести довготривале протистояння в Чорному морі, тільки, можливо, це просто поки не акцентується на різних рівнях публічної дипломатії.